Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему перекладу. До речі, дуже часто, коли ми висловлюємося українською мовою, у нас виникає суржик, тобто калька з іншої мови. А щоб не було цієї кальки, нам потрібно вивчати українські слова. Наприклад, чи правильним є висловлювання «Я побувала сьогодні не на роботі, а в іншому місці»? В іншому місці. Чи це є правильним? Тож знаємо і запам'ятовуємо, це неправильно. А правильно українською мовою я побувала не на роботі сьогодні, а де-інде. Ось так. Де-інде. До речі, у класика української літератури Михайла Коцюбинського ми можемо прочитати в одному із його творів для дітей. Хлопці так хотіли вчитися, так хотіли сісти за книжку, що читали і вчилися і на городі, і в клуні, і де-інде. Тож знаємо, запам'ятовуємо і вивчаємо не в іншому місці, а де-інде. Ось так красиво українською мовою. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!